Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось, як зазвичай, сьогодні на завтра, на один день, і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Ну, давайте, для кого як. В когось повністю обнулюється програма, я б навіть сказала, покарання. Знаєте, коли виходите з складного стану, коли відроджуєтесь, коли починаєте радіти першим таким ознаком, що найскладніше лишається для вас позаду. Для когось взагалі, от тут як новий початок, на який ви заслужили. Будете все завершується радістю. От у кого яка буде дія в цей день, але ж все завершується радістю. Врівноважуєте щось для себе, коли те, в чому дуже вагались, воно врешті-решт для вас буде, ну, таким більш спокійним. Рішення якесь прийняти або вже дія по якомусь рішенню, ви зрозумієте, що правильно обрали, що добре, що ризикнули. От тут про таке. Далі дивимось, сфера кохання. До чого готуватись в цей день у сфері кохання? От, тут духовний розвиток, духовний поклик. Тут пара, яка не просто так разом ви кармічні один для одного і ви для уроків один одному. І тут така пара показана, які можуть час від часу відходити один від одного і потім повертатись один до одного. Тобто тут, знаєте, от просто так розірвати стосунки тут навіть і не вийде, бо тут люди, які ментально відчувають один одного, люди, які тягнуться один до одного. Тут споріднені душі, і тут люди такі, що вам завжди є про що порозмовляти, навіть помовчати є про що. Тобто навіть в мовчанні ви спілкуєтесь. Тут цікава пара. І цей день не буде виключенням, ви так само будете відчувати один одного, так само будете тягнутись один до одного. І В цей день теж будуть якісь уроки. Ну і взагалі тут люди, які тягнуться один до одного, і воно неважливо, в якому ви віці, неважливо, де ви знаходитесь, близько, далеко один від одного, ви відчуваєте партнера, ви відчуваєте взагалі, ну, от, почуття, які не треба підтверджувати, не треба пояснювати. Тут про таку пару. І тут без змін. Ну, в цей день, принаймні. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Ну, слухайте, дуже потужний день, дуже енергійно, ну просто. Дивіться, все ж таки, спілкування більш буде з чоловічою статтю, коли контроль, коли допомога, коли наставництво будуть важливими в цей день. Переймати опит, передавати досвід, вибачте, тут просто дуже потужний досвід може передаватись в цей день. І якщо ви будете в ролі учня, то просто, ну, збирайте всі знання, які будуть до вас йти, бо тут вчителі дуже гарні. Тут навіть якщо якась затягнута ситуація, навіть якщо там довго ви в чимсь розбираєтесь, заглиблюйтесь в це все, ну, де в чим ви розбираєтесь, якомога глибше ви будете потім таким майстром, що до вас потім будуть йти на навчання. А може, це ви будете так вчити когось в цей день. І день, який дуже швидко промайне. То, знаєте, ну, може, багато справ буде на цей день, але і зробите все швидко, і взагалі будете потім казати: Боже, тільки ж почався день, а вже закінчується. Ну, такий цікавий день. Далі, що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що важливо прийняти. Угу.
Угу. Це я підглядаю трошечки тут. Дивіться, теж для кого як. Для когось буде можливість надходити вам в цей день, але вона така, знаєте, як то кажуть, з прихованими мотивами. Тобто вам будуть казати щось, що вам буде симпатично звучати, виглядати, щоб вас зачепити. Але там буде подвійне дно в цій можливості. Тобто, розумійте для себе, що те, що буде звучати для вас корисним, це буде дрібничка якась, ніж та користь, яку буде мати від вас інша людина. Неважливо, чого це буде стосуватись. Для когось це просто про ну, більш про сексуальний потяг когось до вас. Ну, може, і ви таке будете відчувати, але ж тут просто тут не нова людина, тут та людина, яку ви знаєте. І тут прояви будуть такі, що у вас не буде сумнівів, що людина від вас хоче. Далі дивимось. Ну, приймайте, як є, ми ж про це питаємо. І самі знаєте, що з цим робити. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись? Рішення тільки вам приймати, але ж давайте спитаємо, від чого вам краще б за все відмовитись? А чого б це такі гарні карти? Зараз я хочу поуточнювати. Угу. Я зрозуміла. Дивіться, більш тут про те, коли вам треба щось, це знаєте, як вас щось зацікавило, ви хочете для себе щось вивчити, навчитись чомусь. Може бути і така ситуація, коли дитина вас питає про щось таке. Але, знаєте, як нема часу, можете просто от як відштовхувати, наприклад, якщо дитина, я тобі потім поясню. От від такого я тобі потім поясню, чи я потім цим зацікавлюсь, я потім це ну, роздивлюсь, дізнаюсь, там, вивчу. От від відкладання. Від цього відмовляєтесь. Не треба відмовлятись, бо Особливо, якщо вас хтось просить про допомогу, то в цьому випадку особливо реагуйте і навіть якщо чимсь ви там зайняті, трошки відкладіть те, чим ви займаєтесь, але допоможіть розібратись людині в якійсь там ситуації. От від відкладання відмовляйтесь. Так, далі. Чого ж не уникнути, давайте побачимо. Та й від чого не позбавитись. Спочатку так схотілося сказати, тож давайте так дивимось це все. Ну, тут від якогось задоволення, від якоїсь цікавої можливості, від цього не позбавитись. І насправді показано, що будете дуже задоволені, задоволення мати таке для себе. В якійсь ситуації ви навіть щось як утримаєте біля себе. Ну, знаєте, коли не втратите нічого, що вам дороге, що вам цінне. От від такого не уникнути і не позбавитись. От коли з'являється якась можливість, і ми можемо її або взяти, або відмовитись від неї. В цьому випадку ви не відмовитесь, ця можливість, вона саме для вас, і вона нікуди від вас не дінеться. І задоволення ви теж будете мати. Тепер давайте дивитись пораду від вищих сил на цей день. Тут про зміни, але такі зміни, які виконують бажання. От щось ви там хотіли, може дрібничку якусь насправді, але ну, це виконання бажання буде. Бо тут, знаєте, коли ви вже навіть не очікуєте, навіть думаєте, та ну не буде і не буде, ну то й хай. Але ж за допомогою когось може здійснитись ваше бажання, а може бути так, що буде нагода. От просто вона з'явиться, і ви собі скажете, а чому би ні? Я ж так хотіла чи хотів, роблю. І тут зміни на краще, зміни, які ну, для вас як прояснюють багато чого. Коли зміни тільки в тому випадку, коли ви більш стаєте, ну, більш зрозуміло вам щось, більш інформації у вас надходить в цей день. Тобто, якщо навіть шукаєте якусь інформацію, ви її швидко знайдете. Навіть якщо спочатку буде зневіра, та ну як я таке знайду, мені б хотілося дізнатися, але як я дізнаюсь? З'явиться нагода, хтось підкаже, десь вам там на очі потрапить якась інформація, ви там будете розгортати, розгортати і дійдете до більшої інформації. Тут такі, знаєте, зміни незворотні, які просто от самою долею вже для вас готуються. Взагалі така кармічна карта, коли от просто те, що з вами буде відбуватись, ну, ви для цього готові, як то кажуть, вас готував до цього Всесвіт, і вже беріть і користуйтесь. І не настрій ваш тоді швидко буде змінюватись. І десь в якійсь ситуації ви будете більш відомою людиною. Ну, це може бути ситуація, яка пов'язана там з вашим якимсь там тісним колом спілкування, там ви і ваша родина, тобто всі погляди вашої родини будуть на вас в одній окремій ситуації. Може, ви і сусіди, тоді сусіди будуть на вас звертати більше уваги. Тобто ситуація, яка вона швидко мине, але в якійсь окремій ситуації ви будете, ну, як зірочкою для всіх інших. Може, як прикладом для всіх інших, а може, всі будуть намагатись вам підвищити настрій, бо будуть вважати, що це найважливіше на сьогодення. І для вас, і для них, щоб ви були в гарному настрої. А я вам дуже бажаю цього гарного настрою і щоб біля вас були ті люди, які вам дорогі і цінні. І бережіть себе, і будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.